Добрий день. Виїхав сьогодні на лиман другого травня. Хотів спочатку поїхати на якийсь платник, але там зараз запустили коропа, його всі дубасять десятками на будь-яку насадку, це не цікаво. Виїхав на лиман. Лиман така водойма здоровенна, триста двадцять гектарів, дика риба, її небагато, але тим воно і цікаво. Ніяких особливих цілей чи завдань я собі не ставлю, просто посидіти вечір з вудкою, з маленькою якоюсь, просто відпочити після робочого тижня. Ловити буду сьогодні на таку легку вудку Хайзан два в зрості три метри дев'яносто сантиметрів, вага п'ятдесят грамів. Дуже легка, дуже гнучка вудка, вона для мене нова, я взяв її з рук цієї зими. Спробую. Я дуже люблю такі вудки, мені вони подобаються. Зараз таких немає. З легкою вудкою обов'язково мова прив'язати. Друга обов'язкова умова — це підсак. Подивився, що в мене тут є по тісту. Не дуже багато, але зроблю два заміси. Перший зроблю три мушкетери, тільки з червоним, з карасем четверкою. Четвіркою. Я його так не мішаю в мікси взагалі, але сьогодні спробую. І зроблю велику трійку. Це піде і сюди, і сюди тісто. Зараз буду місити і показувати, як роблю. В першу чергу завжди йдуть молюски для коропа. Таке крупнофракційне тісто. Його треба висипати і залити водою. Я буду три мірки тіста робити, тому три мірки води, і треба дати йому настояти, щоб всі оці от такі великі часточки, вони розм'якли в воді. Вони не будуть в тісті великими. Вони стануть такими пластівцями якимись і розчиняться в тісті, і дадуть тісту смак, смак водоростей, смак молюсків, смак рибного борошна. Ну і ще там того, що в нього є. Ну ось молюски настоялися. Така м'якенька виходить субстанція. Дуже м'які такі пластівці. Так, може краще видно. Вони зовсім м'які. Таке м'якеньке. Додаю одну мірку червоного карася. Перемішую.
Тісто ще рідке. Треба дати йому настоятися. Трошки настоялося. Треба його отак от розпушити. І ось тільки на цьому етапу, етапові, якщо ви додаєте глютен, можна додавати зараз. Я завжди не додаю, але щоб показати, додам глютен. Його дуже рівномірно слід розпорошити, щоб він рівномірно потрапив на всі, по, по всій площі тіста, щоб він, глютен розійшовся рівномірно. Ну і останній інгредієнт — це Gold Edition двійка. Це не червоний, це якраз четвірка був. Я там обмовився. Gold Edition двійка. Я... Це може бути звичайна картопля. Великої різниці не буде. Зараз перемішаю, дам настоятися і зроблю ще другий склад. Другий склад — це велика трійка. Вона йде на основі дикого поля, карась, синій карась. І далі буде йти та ж сама картопля Gold Edition. Спочатку я ось ці два тіста замішую. Вони в мене виступають як база. Глютен сюди зовсім не потрібно додавати, тут дуже багато глютену, його вистачає. Зараз перемішаю і залью трьома мірками води. Ну ось ці два тіста настоялися. Я вже розповідав, що китайське тісто влаштовано так, що воно впитує в себе води більше, ніж необхідно. І оці перші два тіста дали механіку і дали смак. І залишилася зайва ще волога, яка дасть смак оцьому тісту. Але це тісто впитає менше води і воно буде осипатися. Те ж саме було і для е, мушкетерів. Той же самий принцип. Це двійний заміс, який дає осипання, тобто рибу кличуть здалеку, якась частина падає на дно, якась частина розвіється по воді, а якась частина лишається на гачку і ловить рибу. Так от воно влаштовано. Тобто ми відкриваємо у кожного тіста його властивості і використовуємо їх на свою користь. Зламалася моя нова вудка, навіть не на рибі, а просто так. Ну що і таке буває.
Я без претензій. Так буває. Зараз поставлю іншу вудку. Замість вудки три дев'яносто Хайзан взяв вудку три шістдесят Ханьйон. Це, я так розумію, одна і та ж фабрика. Просто різні назви, але це тридцять шість грамів. Це моя найлегша вудка. Дуже її люблю. Не хочу зламати. Та вони не ламаються. Мабуть, щось було при транспортуванні. Сонце сідає. Буду вже збиратися. Не мав на меті наловити риби. Риба клювала. Було два лящі, кілька карасів, безліч підлящиків, підлящиків я навіть в садок накидав. Та я і цю рибу випущу, потім покажу там пару карасиків, пару лящиків. Як не дивно, працювало тісто велика трійка, а от мушкетери майже не ловилися. Ну, я хотів випробувати вудку три дев'яносто Хайзан. Вона на закиді зламалася. Може, полагоджу, спробую, може ні. В будь-якому випадку риболовля була. Краса навколо. Зараз ще випущу рибу і буду збиратися додому. Така вудка три шістдесят, тридцять дев'ять грам. Десь дві години. Ось, в принципі, ось так виглядає норма вилову здорової людини. На сорок кілограм, на вісімнадцять, два ляща. Ось такі гарні, десь по кіло, кіло двісті. І декілька карасів. Ну, карасі теж добрі. Я думаю, що карасів теж кілограма два. Мінімум по пів, по пів кіла кожен. Але риба йде гуляти. Я до риби не голодний. Дистанція чотири метри, глибина десь метр двадцять. Легка вудка. Тісто сьогодні працювало велика трійка. Три мушкетери, хоч як би це не було, не працювало. Всім привіт. А, риба, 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 тож не повірять. Риба йде гуляти. О. Всім привіт.